Я вас вітаю, діти! До нас сьогодні завітав Знайка з країни математики. І він хоче перевірити, як ви можете добре рахувати. Для цього Знайка буде вам загадувати загадки, а ви слухайте уважно.
Перша загадка. Руку вгору піднесить і почнемо всі лічить. Скільки пальців на руці? Хором скажемо усі. П'ять, правильно, молодці. Наступна загадка. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Чотири, правильно, молодці. Наступна загадка. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? П'ять, правильно, молодці. Наступна загадка. Сидів хлопчик біля річки. Він спіймав аж три плотвички. Кошенятко одну вкрало. Скільки рибок в нього стало? Дві, правильно, молодці. Наступна загадка. Мчать на санчатах четверо малят. Троє з них дівчата. Скільки ж тут хлоп'ят? Один. Правильно, молодці. Наступна загадка. Ось листок та ще листок. Заховався між квіток. Просте завдання, діти. Ці листочки полічити. Скільки листочків? Так, правильно, два. Молодці. Наступна загадка. Хлопчик, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, а дві я з'їв. Скільки мамі залишив? Три. Правильно, молодці. І остання загадка. Валя п'ять яблук купила. По дорозі одне загубила. Скільки принесла до хати, щоб гостей пригощати? Так, правильно, чотири. Молодці. Мені дуже подобалося з вами грати. Усі загадки відгадали. Молодці! А мені вже час з вами прощатися. До зустрічі, діти!